Слава Ісусу Христу! У цей світлий день Різдва, коли народилася Матір Божа Пресвята, я вітаю вас і бажаю всім миру і добра, щоб наша Україна вільною була, щоб Матір Божа нас охороняла, своїм святим омофором покривала, і хай відійде від нас усе зло. Робімо, дорогі мої, тільки добро, як робила це Мати Пресвята. Тому вітаю вас з цим святом Різдва Пресвятої Богородиці і бажаю всім найскорішої перемоги. Україна переможе! Молімося усі, і дорослі, і малі. Пресвятая Богородице, спаси нас.